Колосся пшениці, запалені лампадки та квіти. Так хмельничани долучалися до загальнонаціонального вшанування пам'яті жертв Голодомору. Через більш ніж 8 десятків років пам'ять про геноцид українців жива. Цими вихідними майже 1000 подолян пройшлась жалобною ходою до Ангела Скорботи. Біля меморіалу відслужили панахиду за понад 4 мільйонами українців, закатованих голодом у 32-33 роках.
Від Майдану Незалежності до скорботного ангела хмельничани пронесли запалені лампадки та символічні колоски пшениці. Так провели в останню путь тих, кого вбив голод. Тоді, у страшні 30-ті, тим, хто вижив, було не до проводів. Загиблих хоронили без домовини у братських могилах і часто навіть хреста не ставили. Щохвилини від голодної смерті помирало 17 українців. Іван Гончар, очільник облради, каже, страшні події в історії нашої держави повторюються. Тоді геноцид української нації організувала радянсько-російська влада. І до сьогодні північний сусід не відпускає Україну зі своїх ведмежих обіймів.
Голод 33-го, голод 47-го і сьогоднішні події на Сході – це те, що знову Україні не стає стати незалежною, дійсно незалежною ні від кого. Була загроза втратити контроль над Україною, а це було дуже важко. Їм треба була постійно Україна, якою можна було управляти, керувати, спрямовувати і забирати з України все те, що українці заробляли.
План хлібозаготівлі. Це словосполучення лякало тих, хто пережив голод до останніх днів життя. Тоді з селянських осель забирали усе їстівне і везли залізницею до Росії, бо ж керували Україною з Москви. І доки буде так, вільно дихати наша держава не зможе.
Повинні повторити помилок програної революції 1917-22 років, зробити все можливе, аби відбити агресію, будувати українську державу, в якій не буде подібних речей, в яких ніколи не буде голоду.
За мільйонами загиблих відслужили панахиду та вшанували хвилиною мовчання усіх, хто помер у голодних муках.